Все. Слава Ісусу Христу. У мене були на печінці дві кісти. Десь років три тому. І так одна мала один сантиметр, одна трошки менша була. І так я періодично щопівроку проходила огляд, провірялася, і вони були, не зникали. Ну, десь буквально, може, півроку, більше як півроку тому, е, зробила У З Д, і вона, і лікарка каже, ви знаєте, що вони у вас трошки зменшилися, стали менші. Ну, та й добре. Тепер, буквально тепер на, на днях я проходила знову огляд, желудок провіряла і знову дивилася мене У З Д. Ну, і на Мазепи перший раз дивилася. Нічого нема, каже, є там жовч, застой, там то, але кістів нема. Думаю, ну то я робила то задурно, може, вони зле зробили. Іду я, знаєте, у Медлюкс, тут в Пасічному Медлюкс, я думаю, е, зроблю там, там ліпше. Вона каже, ця, що там приймає, каже, тут нас дуже добре роблять, у нас новий сучасний апарат, лікарка добре з обласної лікарні, каже, не переживайте, вам зроблять все добре. Ну і все, і лікарка дивилася мене, дивилася і каже, та я не бачу у вас кістів, у вас нема нічого кістів, є застой жовчі, але кістів нема. Каже, ну станьте, я ще вас стоячи подивлюся. Не можу повірити. Вже і стоячи дивилася, і лежачи, всяко, каже, ну так у вас нема кістів, кісти у вас так і пройшли. Все, нема. Я прийшла до цієї лікарки, до гастроентеролога і кажу, йдіть на, кажу, кістів нема, бачите, кісти розійшлися, нема. А вона мені каже, ну то тут таке, ви знаєте, ви мали коронавірус, та й то вони у вас того розійшлися. Ну, я кажу, та як від коронавірусу? Та то коронавірус навпаки дає ускладнення, як то можуть кісти розійтися? Кажу, то то ні, я їй не казала, що Божа сила, я просто не сказала їй, що то Бог мене вилічив, просто вилічив мене. І завдяки молитвам отця Олега і, і, і Божа сила. Дякую, отче Олег, дякую. Дуже.